Усім привіт! І здоровенькі були. Неділя ранок. Новини з України, як завжди. Сніданок з Лакі. У нас сьогодні каша. Пора переходити на зелений коктейль, тому що без нього щось мені важко. А Лакі любить кашу. Ми тут дивимося одного американського блогера. І тим часом прийшла посилка. Зараз вам покажу, що прийшло. А прийшов Golden Flax Seeds. Золоті насіння льону. Вони є такі коричневі, звичайні, а є золоті. Невелика між ними різниця, але трохи є. То цього разу я взяла золоті. Написано, що дієтична клітковина, рослинний протеїн і омега-3 кислоти. Кілограм тут десь 907 грам, 2 паунда. $20. Ці насіння я додаю у смузі або у випічку. Соніна лампа, яку ми вчора забрали, примостилася у Маші в кімнаті. От тут у неї буде у куточку біля вікна. Пока. А там я не знаю, вона собі прийде, поставить де схоче. Дивіться, ця китайська троянда від Соні. Я її полила, щось вона була якась не дуже полита. <clears throat> Якісь листочки прямо також щось похилилися. Так краще виглядає, так квітне гарно. Не знаю, поклала тут поки, тому що тут ще цей гарбуз і там ще ті квіти. Ну хай постоїть тут. А потім заберу до хати, як стане холодніше. Покладу тут на вікно. Вікно велике. Поміститься. Поки що вона ось така маленька, як потім виросте. Щось придумаємо. Котики на місці. Степан з того боку заглядає. Гарно у нас сьогодні. Сьогодні компанію збираємо, ідемо на шоу ретро-машин. Тут недалеко буде від нас. Можливо, це не дуже жіноча справа, але подобається Степанові. Ну так ми заради нього і підемо. Гарно, прогуляємося. Можливо, десь підемо потім на обід. Так що залишайтеся з нами, буде інтересно.
А я, не гаючи часу, бо зима підпирає, літо втікає, склала літні речі в торби, якусь їхню частину, тому що решта залишається на місці. Повитягала все зимове, поскладала все зимове вже сюди. Шафки маленькі, хатки маленькі, а рятуємося як можемо. Бачите, сюди склала всі свої кофти такі, що я ношу кожен день. Та й так зимуємо. Міняємо дрантя літнє на зимнє, зимнє на літнє, та й так. Я вже помилася, збираємося, зараз будемо йти. Ще хочу похвалитися, дивіться. Хтось, може, має такі духи. Бакара називається. Дочка підігнала. Вони, я не можу сказати, що вони такі аж шикарні, ну, але такі непогані. Коштують дорого, десь $300. Їй не сподобалося, вона мені подарувала. Можу вам відкрити, показати. <clears throat> Я так не маю, у мене оцей, що я кожного дня одягаю аромат, зелений чай. У мене вже закінчується, бачите, мій улюблений Жадор. І є ще такі, ну вони не дуже. Ну, але це тепер буде цвях програми. Ось вони, повні. Би ви не казали, що це порожні. Так, перейшло по спадковості. Часом буває і таке. <laughs> Компанія в зборі. Соня вже зовсім роздягнена.
А тепло?
Літо.
Ти сказала, що на дворі тепло, я й не
Майя також.
Да.
виходила, не нюхала. Привіт.
Здравствуйте.
Зато
Я рада, що ви вже ще залишаєтесь трошки.
Лишаєтеся.
я сама рада.
<laughs> Відкладається від'їзд на пару місяців.
Степанку, де покласти? Де вам покласти? Покласти сюди на воду?
Кладіть тут десь на воду, та й зараз йдемо. Степан виходить.
Давай сюди. Давай.
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Я з таким букетом вишки.
Да.
Да, ми зичили Соні вентилятор.
Все нормально. Я їхала і треба зав'язати, бо тут зав'язала, тут не змогла.
Кофтечка, яка у вас з квіточками.
Їхали якраз ці красиві машини лише їхали
Давайте я зав'яжу.
Ага.
ще туди, так що тугенько ми. Ага, отак.
Маємо час.
Так що все окей.
Соня, а не холодно, має куртку візьми якусь.
А нема в мене куртки, я не брала. Іра сказала, що на дворі тепло.
Ні, 25 сьогодні має бути.
Я винна.
Ну, то що?
Але я взяв на всякий пожар, я скину.
Але я взяла на всякий випадок.
Да.
Ми всі взяли. Соня в сумці там у машині має бути все ж хочеш.
Може, є, може, є.
Так, якщо ми їдемо, Соня, ви суньтеся вперед.
Та я може тут.
Що ви стали? За це можуть штрафанути.
Чого?
Бо стали отако недобре.
Да?
Да, не треба.
А їм що до того?
Пів метра від driveway я ви маєте ставати, як ні, штраф.
Її пересете, бля.
Як ви 30 років в Америці, а ще не знаєте цього?
Якби чужому, але я думаю, це якби ви пожаліли.
Немає значення. Він не знає, що ми з вами рідні.
А, окей.
Ага. Коротше, сідай сюди до нас. Закрила машину, Майя?
Да, я зразу.
Сідаємо, поїхали. Ми під'їжджаємо. Ця виставка цих ретро-автомобілів. Десь тут біля Home Depot.
Здоров.
Будь здоров, чи правда.
Горить?
Да, зараз щось придумаємо. У Home Depot що продають? Туї,
Тойки по чому вони видно, я не видно.
Mums
Стайл.
різних кольорів.
Оп.
Поливає тьотя.
Буває.
6 доларів, 7 доларів, 35.
Але вони вже відцвітають, ти бачиш.
Да.
Бо вони вже пізно.
Хризантемки.
Дивіться, які набиті чорнобривці.
Треба брати ті, що ще не розпустилися.
19 ці. І гарбузів купа.
Ті, що гарбузів дофіга.
Ми приїхали. Така плаза, де є Marshalls, Target, де є багато дечо. Соня каже bye-bye, Соня біжить по магазинам.
Я пошла.
Це спеціаліст по магазинам.
Якщо когось знайдете для мене Маруську, давайте знати.
Ага, Маруська тут вас чекає.
Таку червону перламутрову.
Ага, окей.
Так що
Шукаємо червону перламутрову Маруську для Соні.
Які-небудь очки візьмемо.
А тут вітерець трохи є. Ідемо подивимося. Не бачу так багато машин. Можливо, ще не всі прийшли. Дивіться, яка краса. Це тут муха може підслизнутися на ці машини. Це з 70-х років якихось. Sorry, officer. Краса. А, бачите, ті, хто має ці машини, собі сідають, спілкуються між собою. Це для любителів. Нам, жінок, на красу головне подивитися, на колір. Класний кабріолет. Шкіра блистить, все блистить. Треба тримати все. Так, Майя, якусь собі беремо.
А що?
Соня казала, що хоче червону. Ми і Соню ось таку червону візьмемо.
Оту?
Хіба вона не перламутрова, ну будемо шукати, да.
А вона перламутру?
Дивіться, який бобік. Гарненько.
Красиві, звісно.
То Степан ходить кругами, Степан це любить.
Це вже продали місцеві.
Напевно, да. Ця інтересна, з лисячим хвостом. Коротше, можливо, не для дівчат відео, але часом я сама люблю походити, подивитися. Тут сидить якесь чучело. О!
Русі своєму фотографію відправити, а?
Що-що?
Синові своєму відправити, він це.
Ага. Ну, їх є тут трохи досить.
Це взагалі.
Як з цим їхати? Це що, знімається? А ні, то закривається, то торчить. Коротше, це треба розуміти. О, червона для Соні, а там кабріолет візьмемо Соні.
А це теж кабріолет. Криша знімається, мабуть, чи ні? Шкіра наклейка.
Не знаю, можливо. Не знаю, можливо.
А ось дивіться, як воно їде.
М'ясорубка якась зверху. Ну, це не для нас, не для середніх таких. Ще тут що є? Тут ще щось продають, всяку всячину. Дивіться, який красавчик. Супер червоний, да? Дивіться, це дві однакові. Це що? Це є Малібу, а це є Леманський. От вам така красота у нас сьогодні, малята. Понтіак. А це Шевроле. О, дивіться, з Нью-Йорка приїхали навіть. Кладуть якихось скелетів всередину, та ще це стара, Форд старий. Інтересний, низький-низький зовсім. Всіх відкриті капоти. Дивіться, хто хоче. Дивіться. От я люблю щось ось таке ексклюзивне. Да? Такий грузовичок собі взяти, якраз у селі би згодилося щось возити, якісь вазонки, землю з Home Depot. М? Що має, як тобі? Є гарні екземпляри, такі аж захоплюють. А є щось таке, що треба розуміти. Блакитна, гарна, довга кабріолет. А це машинка Барбі.
Pink. Двохмісна. Ось оці класні бусики. Volkswagen. Попереджую зразу, дивитися можна, руками не чіпати. Вони їх тут натерли, нализали. Не для того, щоб кожний лапав. І мотоцикли є також за пару. Американська музичка грає, це YouTube забанить точно. Рожева. Для них призи приготували вже для цих машин.
Так, піду я все, мабуть, у Маршал, Іра, все-таки.
Іди. Ти не витримала, пока. Ага. Класні ці. Гарненькі. І такий метелик є. Як же ж без скелетиків до Хеллоуіна? <laughs> Ще одна красуня. Низенько-низенько сидить. Дівчата пішли в магазин, одна я залишилася з Степаном. О, гарні. Дивіться, навіть є перламутрова, як Соня хотіла. Ну, це точно її колір. Вау.
Ну все, значить, для Соні беремо цю. А ось і жучки також є різних кольорів. Мені подобається така машинка також. Я б їздила. Де є виставки, там є чим поживитися. Приїхали <clears throat> буси street food. Можна перекусити. Ці люди тут цілий день сидять, їм треба щось їсти. Ну, як і обіцяли, з дівчатами йдемо. Називається Flaming Grill and Buffet. Це китайський буфет. Команда у зборі. Всі голодні, у нас вже 1:30. І Барлінгтон тут є, і TJ Maxx тут є. Ми по магазинах вже находилися. Тепер йдемо обідати, ланч. Машин тут завжди багато. І зараз народу там, напевно, буде також багато. Тут зробили нову проплату. Треба стояти до віконечка, платити гроші у віконечко, і тоді вас садять. Трошечки змінилися тут правила. Four? Four. Угу. Окей. Посадили нас, людей досить багато. Ось такий дядько нас тут зустрічає також. Жареного тут купа всього. Нічого цього брати не буду, бо я на дієті. Да, Соня? А тут парує риба, біф, креветки, м'ясо і булочки. Я взяла рибу, chicken, є піца, краби, ракушки, макарони, ребра, креветки і рисик. Все, всі гарно сидять, всі гарно набрали.
Ну, це, напевно, я качку взяв.
Народу повно, шумно, але ми тут ненадовго.
Щось мені ребра не хотілося.
Наївшись, прийшли в магазин подивитися, що новенького. Барлінгтон. Соня з Майєю десь тут ходять. Собі щось дивляться, а ми з Степаном щось собі гуляємо. Ми гуляємо, втрясаємо те, що з'їли. Барлінгтон тут здоровенний. Але я не знаю, чи може я переїла, чи що, то вже рука не тягнеться <laughs> ні за чим подивитися. Нічого не хочеться. Ми вже були сьогодні і Marshalls, і в Target, де ми тільки сьогодні не були. Тут стільки надивилися, що вже руки не піднімаються щось подивитися. Куртка Roxy. Скільки вона тут коштує, хто не знає, бо то ще треба знайти цінник. Але це маленький розмір, small. Скільки тут всього, тут не дуже якесь все упорядковане так, що де валяється, що де попало, хто кинув, так і пішли. Гуляємо поки. Поки нічого доброго не знайшли. Зайшли в TJ Maxx, раз він уже тут, дивіться, яка спідничка. У горошки. Така симпатюля. Ну, вже багато речей таких яскравих до свят, до Нового року. Червоних, золотих. Добавлю вам трохи святкового настрою, щоб попрощатися з вами на інтересній якійсь ноті. Покажу, що тут приготували нам до свят різдвяних та новорічних. Оленята, солдатики. Все гарне і інтересне. Віночки. Віночки ці вже відходять, це вже осінні віночки. Їх вже пора дзвіночками замінювати. Дзвіночки $15. Ну, ще мають таку железну. Ну що, дівчата, всі на місці? Скупилися?
Слава Богу, всі супер.
Погнали додому?
Щасливі, кошельки пусті, щасливі.
Бачите, де б ви магазини знайшли, як не ми.
Що ви тут?
<laughs> Правильно? Хоч покажемо.
Що хотіли, то майте.
То маєте, так.
Що покажемо вам, хоч де є магазини на цій Америці, ви ж не знаєте, ви ж не в курсі.
Ну да.
Але ж з нами. Отак. Отак і прийшла неділя у нас.
Ну тут я би не була.
Вертаємося додому. Ми вже вдома. <laughs>
За мною нічого не заржавіє.
Всі розходяться по машинах, торби всі забрали.
От іду, достаю.
Розгружаємося. Ми сьогодні гарно находилися. Яка година? Уже шоста десь. Грузимося хто куди.
Маєчка покакала.
Соня собі.
Я не купив лише ви.
Давай, зараз я складу свої спершу покупки, а потім твої.
Що ти купив?
Ти що робиш?
Шурупи, Степан. Хто що?
Я не в хазяйстві, я
Зараз покажу, що я купила. <laughs>
для винограда. Бо я зробив це тут файне, а там потім
Майя собі збирає посилку в Україну.
Кого? А, посил.
Посилку в Україну.
Давай.
У неї там мама, у неї там сестра.
Дякую.
Всім передавай привіт.
Bye-bye, bye-bye.
Може, дивляться тебе.
Добрий
Повинні дивитися, не знаю, да.
Да? Ну от будуть бачити тебе зблизька, як ти тут ходиш, збираєш їм.
Взяли слупи, такі грубі, 6 штук, та й лати.
Соня також, дивіться, якої краси набрала.
Так.
Перламутрової.
А включається світло чи ні?
Щось придумаю. Ні, воно пройшло тако.
Машина їде.
О, sorry.
Тихо.
Тут у нас чемні, видите, і став
Все, Ірусь, пока.
Давай.
я махнув йому теж.
Всього доброго.
Через тиждень побачимося.
Так.
Друга не так сильно знаємо.
Так, все, щасливо вам, дякую.
Пока.
Муа. Муа. Муа.
Ага.
Отак, 3 рази.
Так, все. До
Вона.
До побачення.
побачення, велике дякую.
Прощайся.
А Степаном теж будемо цілуватися.
Обніматися, звісно, за те, що повіз.
Соня, мусим.
<laughs> Ще раз.
Дякую вам за те, що
Всього доброго.
Заходьте, завжди раді.
екскурсію зробили, що показали.
Все, будьте здорові.
А, чекай, моя торба.
Будьте здорові.
Торба то вон до згори.
На.
Жупанчик.
Жупанчик мій.
Жупанчик.
Все, заходіть.
Все, всього найкращого.
Як будете в нашому селі, заходіть.
Да. По коням, дівчонки, погнали.
Щасливо.
Ну, да, на слідуючий тиждень.
Да.
Неділю.
А, Майя, в неділю, на слідуючий тиждень на першу годину. Да?
На першу?
Чи на яку?
Добре, добре, добре на першу.
Хай буде на другу.
На другу? На третю?
Бо тому що там потім буде більше багато народу, та й це во.
То будемо стояти в черзі тут.
Да.
Ну, якщо ми закажемо, ми не будемо черзі.
Да? А, значить, то що тоді? На першу?
На першу поїли добре, та й до вечора вітрясимо.
І погнали. Ти поняла?
Гаразд.
Адрес скину.
Прийдеш до нас, поїдемо разом.
Гаразд.
Окей.
Тоді домовимося.
Да.
Все, пока, щасливо.
Бувайте здорові,
Все, щасливо.
Дякую.
гарної робочої неділі.
Bye.
Дякую, дякую.
Соні день народження на слідуючий тиждень. Святкуємо знов. Ну, я купила ось такий набір таких судочків. Тому що наші щось одні порозбивалися, у одних кришечки попортилися, попсувалися. І чия насіння. Оце все, що я сьогодні купила. Багато не розтратила. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.